Коломия до зими готова. Це стосується очищення вулиць від снігу. Піщано-соляна суміш є, техніка працює навіть вночі. Роботи по утриманню дорожньої мережі в належному стані виконує приватна фірма «Інтеграл». Міська рада вже проплатила їй усі необхідні витрати. Про це нам розповів коломийський міський голова Ігор Слюзар.
Справжня зима в Коломиї співпала з її календарним початком. 1 грудня випав перший сніг, люди і техніка приступили до роботи. Очищають дороги від снігу навіть вночі. 10 одиниць спеціальних машин фірми «Інтеграл».
Згідно розпорядження міського голови з 1 грудня підприємство, це приватне підприємство «Інтеграл» почало чергування по роботі очисної техніки в зимовий період. Тобто фірма круглодобово чергує. Починається снігопад, починається робота техніки. Так показав 1 грудня, якраз і показало, перший день зими почалася зима. І ми були готові. На відміну від попередніх років, нам вдалося все-таки зустріти зиму, і ми її чекали.
Очистку коломийських вулиць розпочато о 15-й годині 1 грудня. Соляної суміші є вдосталь. Власне, вона рятує дороги та водіїв від аварійних ситуацій. На початок робіт є 2,5 тисячі кубів цієї суміші, зазначає міський голова.
Це недостатньо на цілу зиму, але заготівля йде, фінансування проведено, фірма потужна і вона робить кожен рік цю роботу. Може, трошки недостатньо техніки. Якщо б такий снігопад, як почався 1 числа і йшов цілу ніч, продовжувався 2-3 дні, вже би було проблеми, бо нам би, напевно, не вистачило техніки. А так як снігопад зупинився, ми дочищаємо, і я думаю, що місто до кінця сьогоднішнього дня буде очищено. Я думаю, що місто готове працювати в зимовий період. Єдине, що принцип очистки, він був до мене організований, починається з центральної частини міста і так переходимо на окраїни.
Планує міський голова Ігор Слюзар і розпочати вивіз снігу з міських шляхів. Це реально, каже керівник, але необхідно докупити спеціальну техніку. Якщо це вдасться зробити, вирішиться відразу кілька проблем.
Чим добре вивозити, ну, ми забираємо сміття і болото відразу з вулиць, а так буває, що вже глибока весна починається, в нас ще лежить сніг, топиться, він має негарний чорний колір і вигляд міста не дуже привабливий. Але на сьогоднішній день у нас такої техніки нема. Грузити погрузчиками сніг на самосвали – це дуже складно, дорого і практично не по кишені містові поки що. Але ми обов'язково попрацюємо в тому напрямку, щоб придбати таку снігозбиральну техніку, або попросимо все-таки приватні фірми, які займаються обслуговуванням доріг в зимовий період, щоб вони придбали цю техніку, а ми будемо заключати з ними угоди. Ми обов'язково будемо працювати в тому напрямку.
Наразі робота по прибиранню вулиць триває. Синоптики обіцяють потепління і, ймовірно, танення снігу. Проте влада та комунальники на поготові. До зими вони підготувалися.